Вітаю всіх! Станом на двадцяте травня маємо стабільну роботу Південноукраїнського енергокомплексу. Усі виробничі підрозділи виконують свої завдання. Плановий ремонт триває відповідно до графіка. Радіаційний фон у межах природного рівня. Минулого тижня на нашому майданчику працювала комісія НАЕК «Енергоатом». Фахівці компанії детально проаналізували дотримання вимог ядерної безпеки. Висновки підтвердили, ми рухаємось у правильному напрямі. І надалі триматимемо курс на підвищення безпеки. Південноукраїнська АЕС – це не лише потужний енергетичний об'єкт із сучасними технологіями, а й місце, де твориться майбутнє країни. Саме тому ми відкрили двері підприємства для старшокласників у рамках Атомної академії ПАЕС. Ми хочемо, щоб українські учні прагнули стати фахівцями, які продовжать нашу справу і зміцнять енергетичну незалежність держави. Минулого тижня ми разом відзначили День вишиванки. Колеги прийшли на роботу в національному вбранні та долучилися до урочистостей. Попри всі виклики, тримаємо енергетичний фронт і лишаємось вірними тому, що нас єднає. Дякую кожному за збереження традицій і щоденний внесок у перемогу. Слава Україні! Слава героям!